Мільйони людей по всьому світу займаються йогою, виконуючи різні вправи на килимках, але навіть не підозрюють, що в цю науку було вкладено зовсім інший зміст. Тому досвідчені гуру розділяють її на дві сторони. Перша – це те, чим займається більшість, і друга – йога з великої літери. Це те, що є насправді змістом цього вчення. Про розвиток йоги сьогодні в моєму сюжеті, а з вами я, Ярина Яріш. Вчені не можуть встановити точний вік йоги. Вона виникла багато тисяч років тому і несе в собі давню мудрість. Існує безліч легенд і їх переказів про те, як людство дізналось про йогу. Першу згадку виявили під час розкопок давньоіндійських міст Хараппа, Даро і Мохенджо, коли була знайдена печатка Пашупати із зображенням рогатого божества. Виходячи із цих фактів, слід вважати, що така техніка походила з більш давніх часів, приблизно 3 століття до нашої ери. Подібні пози зустрічаються і при розкопках цивілізації Латинської Америки. На думку дослідників, слово йога походить від йодж, що на стародавньому санскриті означало зв'язок, з'єднання. Якщо коротко, то це стародавня духовна практика. Це не лише вправи, а й спосіб життя, харчування та навіть мислення. Ще одна легенда про те, як людство дізналось про йогу, каже, що саме індійський півострів насправді є історична батьківщина, хоча практично в кожній культурі зустрічаються схожі техніки самовдосконалення особистості на різних рівнях буття. Природно, що таке глобальне навчання – це справа рук не однієї людини. Століттями воно по зернинках вбирало в себе практичні знання сотень мудреців, брамів, йогів, просвітлених гуру. Легенда про йогу як шлях до воз'єднання з Богом описується в головній книзі індуїзму Бхагавад-гіті. В цій книзі дуже просто і зрозуміло описуються три шляхи йоги, за якими людина може йти, розвиваючись, це йога дії, карма, служіння бхакті і знання джняна. Для початку, щоб зрозуміти йогу, варто розпочати з найпростішого – хатха йога. Це підготовча йога, тобто введення в йогу. Вона призначена для тих, хто ніколи не займався нею, але хоче розпочати, і об'єднує певні пози тіла і дихальні вправи. Але про види йоги у наступному сюжеті моєї колеги. До речі, цікавий факт. Покровителем йоги в індійських віруваннях є бог Шива. Він і вважається першим йогою. Наступним, кому вдалося освоїти йогу, це був рибалка Шрі. Кажуть, що він 12 років вивчав йогу, а потім ще 500 років передавав усім іншим живим істотам. В історії йоги як науки гармонії тіла і душі в наш час зіграв вирішальну роль Шрі Тирумалай 1888-1989, який був наставником основних видатних вчителів останнього століття – Айнегара, Патабхі Джойса і Дешикачара. 85% сучасної йоги базується на їх методиках, які пізніше почали модифікувати інші послідовники. Він вважав, що будь-яка людина може навчитись цієї науки і успішно це доводить на своїх учнях. Прожив батько вчення 101 рік, до останнього дня зберігаючи ясність розуму, бадьорість духу і хороші фізичні дані тіла.
Підсумовуючи усі легенди виникнення йоги, у мене є питання: чим займається більша частина людей, закручуючи тіло в неймовірні вузли на килимках? Відповідь ховається в знаменитому вислові Паттабхи Джойса: «Практикуй, і все прийде». А з вами була я, Ярина Яріш. До нових зустрічей. Па-па-па-па!